Богу, що воскрес з мертвих істинний Богу нашому молитвами Пречистої Матері, всехвального апостолів, святих праведних отців, Якима Іоанна і всіх святих, і душу від нас убієнного воїна Івана, який віддав життя своє за волю і незалежність України, упокой до місці світлому, місці квітучим, і приймай Авраам, бо нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Недавно, пару днів тому, ми святкували преображення Господа нашого Ісуса Христа, де Господь Бог показав свою славу, де Господь Бог показав свою велич. Мужі, ті, які хочуть, управляють землею, думають, що вони є властеліна світу, вони ділять всесвіт. Вони борються, відбирають, між собою не можуть поділити клаптик землі. Простий народ, він має свободу, бо він любить цю землю, він дихає цією землею, він за неї бореться, повинен боротися. Бо багато нас навчали, особливо ті, які тепер загарбують нашу землю через своїх проповідників, через свою навіть російську церкву, де казали: смиряйтеся, бо Бог казав, що Він смиряється, і ми повинні смирятися. Але чи дійсно так? Хіба Бог смирявся? Хіба Бог не відстоював свою правду? Подивімося, коли Господь зайшов у храм, де чинили беззаконня. Він взяв, розігнав, повикидав усе це, що там відбувалося, то там торжествувала правда. Подивімося ми на святих мужів, на апостолів Петра, Павла. Подивімося ми на святих отців Івана Златоустого, Василя Великого, які за правду боролися. Боролися так, що навіть давали своє життя. Подивімося на старозавітніх праведників, Маковеїв, які за правду, за віру в Бога віддавали своє життя.
Так, Господь Бог навчає нас, що ми були смиренні і люблячі для тих, хто нас любить, хто до нас ставиться з миром і з любов'ю. Але хто на нас йде війною, сказано, що як ти взяв меч, від меча ти ж загинеш. Тобто ми знаємо, що колись сам Дениця, сатана, подумав, що він вже є властелін світу, що він є сильніший за Бога. І він тоді повстав проти Бога. Але що було? Він був знищений, був вигнаний до пекла. Так само і до сьогоднішнього дня зло постійно повстає, повстає проти нас для того, щоб нас знищити, щоб нас перемогти. Але ми знаємо, що яке б це зло не було, з якою силою воно б не повставало, якщо ми будемо на стороні добра, якщо ми будемо це добро захищати, то ми його переможемо. Саме такої думки, саме із такою любов'ю захищав нас усіх тут присутніх воїн Іван. Він віддав своє найцінніше. Він заради нас усіх віддав своє життя. Він виконав цю волю Божу, яка сказана, що найбільшого нема, найбільшого дару, коли хто віддасть своє життя за ближнього свого. Але нам тут теперішнім, живим, присутніх залишається пам'ятати ту жертву, щоб ця жертва не була марною, щоб ця жертва не була даремною. Ми ніколи не повинні собі казати, та потерпимо, та нехай воно так буде. І сказати всім тим властелінам, які правлять тут на землі, що ні, ми за цю правду віддали своє життя, за цю правду ми пожертвували найціннішим, найріднішим нашими близькими, друзями, знайомими, нашими татусями, нашими матусями, нашими братиками, сестричками, нашими дочками і синами. Ми цю правду повинні завжди пам'ятати, бо тому що за те, що ми її забуваємо і не пам'ятаємо, ми потім платимо дуже велику і дорогу ціну. Сьогодні саме більше, що ми можемо сказати цій скорбящій родині, що ми шануємо його пам'ять, що ми цінимо Що ви його виховали таким, що він став на захист нашої вітчизни. Сьогодні він там, у небеснім воїнстві, споглядає на всіх нас. Він теж там, зверху, захищає кожного з нас, бо тому що саме тих світлих воїнів Господь Бог предоставляє і чинить, учиняє світлими ангелами, які там з небес захищають нас. Тому і ми сьогодні пам'ятаємо і чтимо його пам'ять. Нехай його пам'ять буде у наших серцях, щоб ми пам'ятали, щоб ворог ніколи через таких, як він, через таку пам'ять наших героїв не йшов на нашу землю, не йшов її завойовувати. Нехай Господь Бог посилає йому вічний спокій, Царство Боже, а всіх живих нехай благословляє здоров'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Нашому герою слава Україні!
Героям слава!